Залізничники продовжують роботу над забезпеченням пікових перевезень пасажирів під час новорічних та різдвяних свят. У західному напрямку розроблено нові маршрути та призначено нові поїзди: Київ — Ворохта, Донецьк — Дніпропетровськ, Київ — Ворохта. Як ми вже повідомляли, для зручності пасажирів до Ворохти поїзди прибуватимуть вранці, а у зворотній бік вирушатимуть увечері. Окрім того, для пасажирів цих поїздів створена можливість перевезти до Карпат автомобіль. Поїзди курсують складом з чотирнадцяти пасажирських вагонів та двох вагонів автомобілевозів у кожному з поїздів. Маршрути поїздів пролягають через станції Львів, Івано-Франківськ та Яремче. Укрзалізниця задовольняє і групові заявки на перевезення пасажирів. На сьогодні надійшло дев'ятсот шістдесят заявок на понад тридцять дві тисячі місць на період з двадцять п'ятого грудня по десяте січня. В Укрзалізниці створено штаб і для забезпечення перевезень дитячих груп.
На сьогоднішній день ми от то, що започаткували напрямок з Донецька, Дніпропетровська на Ворохту, поїзд буде курсувати з Дніпропетровська і Донецька через день і паралельно буде слідувати через Київ, і з Києва буде через день Київ-Ворохта. Виходить, що через столицю із східних регіонів і через столицю поїзд буде йти якоби щоденно на Ворохту.